Всім привіт! Це «Давай попробуєм» і наша рубрика «Жирні новини». Сьогодні ми вам розповідаємо про найцікавіше за останній тиждень. Перша новина до нас прийшла з Британії. Там жінка з'їла власну плаценту. Да, вам не почулося, це реально плацента, це от що звідси, і вона її з'їла. І вона про це написала в інтернеті і поділилась своїми враженнями. Отже, героїня розповідає, що вирішила з'їсти власну плаценту після того, як почитала, ну, начиталась, коротше, в інтернеті, як всі пишуть, що дуже гарно, допомагає відновитися після там пологів, дуже смачно, і от вона вирішила спробувати цей рецепт, так би мовити, на собі. Вона заморозила плаценту відразу після пологів, через декілька днів її розморозила і приготувала буріто. Вона подрібнила плаценту, змішала її з яловичиною, довела до готовності в каструлі на слабкому вогні, потім додала туди сметану, посипала все тертим сиром і загорнула в лаваш. Як сама вона каже, м'ясо було схоже на смачну яловичину, і вона б сказала, що ви б не змогли відрізнити, які шматки яловичина, а які плацента, пояснила британка. Такого контенту ви у нас на каналі не побачите. На жаль, мабуть. Наступна новина до нас прилетіла з Китаю. Там 4 пасажири за півгодини з'їли 30 кг апельсинів, аби не платити гроші за додатковий багаж в аеропорту. Отже, я думаю, що ви всі були в ситуації, коли у вас залишалась якась там вода або щось там якась ця, і ви бачите там, що на контролі всі стоять, от де зважують багаж, всі п'ють, допивають швиденько, щоб ну, просто не викидати там якісь зайві речі. Що зробили китайці? Вони везли з собою 30 кг на чотирьох, і їм сказали, що за це їм доведеться доплатити $46. Вони вирішили, що $46 це, мабуть, іще ж одна... Ну, це б ще можна було купити ще 30 кг цих апельсинів. І вони вирішили за півгодини, там до, поки закривалась реєстрація, закривався вихід, вирішили просто з'їсти ці 30 кг на чотирьох. Це десь приблизно по 7 кг на людину. Потім вони, власне, сказали, що більше ніколи не захочуть їсти ці апельсини, але я вам скажу, що краще б вони б їли апельсини, а не летючих мишей. Може б і проблем тоді було б менше. Далі в нас наступна новина з Сполучених Штатів. Там стартап придумав пластир, який зберігає їжу під час доставки свіжою і сухою. Я думаю, що ви стикалися з тим, що під час замовлень, коли привозять гарячу їжу, вона герметично закрита в пакеті, збирається конденсат, і там буквально через 15-20 хвилин їжа стає такою розмоклою, намоклою, вона розвалюється. Власне, от винахід цього стартапу покликаний цю проблему вирішити. І от саме цей винахід у вигляді пластеру від компанії Savpack Буде наклеюватись на внутрішню сторону кришки і поглинати цей конденсат. Представники компанії стверджують, що він знижує вологість в упаковці до 45%. І упаковка з 10 пластирів коштує всього-навсього $2. Ну і деякі компанії, там ресторани, супермаркети, служби доставок вже записалися в чергу на цей винахід компанії Savpak. Я думаю, що це досить була б крута штука, якби от у нас так само, якщо ви там замовляєш, наприклад, Glovo, і там якийсь умовний фастфуд, замовляєш якусь їжу, і я думаю, що це було б ну, круто. Далі в нас знову новина з Британії. Там почали продавати автомобільний тримач для соусу з Макдональдса. Британка Сейфі Ворінг поділилася в Тіктоці новим гаджетом, що дозволяє прикріпити соус до решітки в салоні автомобіля. Вона купила диво пристрій на Амазоні за 6 фунтів або 228 гривень. І от, власне, ви вставляєте цей тримач, от схоже дуже на тримач для телефона, правда? Ви вставляєте його в оцю от решітку і можете ставити туди соус дуже зручно, от якщо ви в машині їсте, наприклад. Власне, треба зауважити, що такі винаходи з'являються, мабуть, через те, що багато де закриті самі фастфуди, люди заїжджають через драйв-ін, беруть їжу з собою, і в машині багато хто їсть цю їжу там, власне, на місці в автомобілі. Тому я думаю, що це досить такий зручний гаджет. Ну от, поки ми з вами тільки переступили в 2021 рік, вже бачимо, що багато людей живуть у 2095-му. І знову про Макдоналдс. У Швеції і Данії компанія в рамках експерименту запустить веганський бургер зі штучною котлетою Beyond Meat. Сам бургер буде називатися McPlant. І, судячи з фотографій, це буде щось схоже на Royal McFresh. Все те саме, в принципі, але єдине, що котлета то буде не справжня, а штучна. Єдина проблема, яка зараз існує, це те, що не буде окремого грилю для цих котлет. Що не буде окремого грилю для цих котлет, і вони будуть готуватися на тому ж грилі, на якому готуються бургери з м'яса. Тому я думаю, що для деяких там вегетаріанців або веганів це може стати проблемою. Цікаво, до речі, чи прийде цей рецепт в Україну. Я думаю, що якщо це зайде у Швеції і Данії, я думаю, що це згодом пошириться мабуть, на весь світ. Ну і на цьому все. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, чи хотіли б ви подивитись на рецепт буріто із плацентою. На цьому все і побачимось.